Молодіжна рада приєдналася до акції здачі крові для бійців АТО, які зараз знаходяться у лікарні Мечникова. Всі ми розуміємо, що на передовій зараз почали загострення і зараз, як ніколи, потрібна кров для того, щоб врятувати життя бійців. Активісти молодіжної ради не тільки прийшли здати кров, а ще й підготували невеличкі презенти для всіх тих, хто відгукнувся і прийшов сьогодні. Активісти молодіжної ради підготували невеличкі сувеніри для тих, хто прийшов також здати кров для бійців АТО. Це магнітики «Я рятую чиє життя», а також патріотичні стрічки, які будуть роздані усім тим, хто сьогодні відгукнувся на заклик здати кров.
Сергію, а скільки прийшло представників молодіжної ради?
Сьогодні прийшло, на жаль, лише 5 представників молодіжної ради, тому що буквально на днях вночі всіх тих, хто міг здати кров, викликали, тому що для медсанчастини потрібна негайно була кров. Для одного хворого в нього була друга група крові, і оскільки у нас активісти мають таку групу, вони відкликнулися і посеред ночі здавали кров. Всі ж інші, хто були не задіяні, здають сьогодні в рамках акції «Врятуй життя».
А який раз ви вже здаєте кров, ваші представники?
З молодіжною радою ми здаємо, здається, вже четвертий раз, ну а так самі, як донори, вже більше, мабуть, десятка разів здавали кров на потреби то медсанчастини, то бійців АТО, або ж просто коли була потрібна кров для когось.
Чи знаєте ви, наскільки розширилась зараз кількість взагалі людей, які є донорами?
В Жовтих Водах, на жаль, база зараз скорочується, тому що молоді люди виїжджають на навчання, на роботу в інші міста, тому скоротилася. Зараз, здається, близько 120 осіб, які можуть здавати постійно кров, вони зареєстровані, вони являються постійними донорами. Але хотілося б, звісно, збільшити цю базу, тому також, користуючись нагодою, ми закликаємо всю молодь та й взагалі всіх людей, які можуть здати кров на потреби інших людей, приєднатися, прийти у відділення переливання крові та долучитися до цієї благодійної справи. Ленточки может все положить.
Доброго дня всім. Сьогодні в нас акція проводиться для поранених бійців із АТО, для лікарні Мечникова. Відгукнуло, записалось більше 100 чоловік. Ну, зараз на даний момент 43 чоловіка тут знаходиться, ще не розпочався забір крові. Але ж я надію, що люди всі приходять, здадуть активно. Всім дякуємо за таку допомогу, тому що в лікарні Мечникова кожен день поступають тяжко хворі поранені. На одного хворого потрібно буває 10-15 літрів крові. Ну, а донорів більше, в два рази більше, як то кажеться, треба.
Ну, ми відгукнулися на прохання станції переливання крові Дніпропетровської і організували внеочередний забір крові для поранених бійців АТО. Ну, активні в нас люди, записуються на всегда поліція, у нас пенсіонний фонд, у нас соцзахист активно. І люди, які не перший раз здають, вони позаписувались, ми знаємо, що на виїзну вони завжди приходять. У нас медики, прийшов у нас фельдшер зі скорої швидкої допомоги зараз. У нас медсестра прийшла, яка здавала і в роддомі. Коли визивали, був у нас випадок, що треба було, потребувалася свіжа заготовлена кров тепла на пряме переливання. Вона здавала. І прийде у нас лікар-реаніматолог зараз. Тобто медики активно участвують. Ну, всім велике дякую, тому що новеньких теж багато поприходило. У нас молодь дуже активна. Ну, всім можемо сказати велике дякую, тому що і ще хочеться сказати, що ще було більше бажаючих здати, але ж ми навіть не змогли би всіх, ми більше 100 вже не записуємо 100 чоловік, тому що в станції переливання в них теж є свої якісь, ну, ограничення, вони можуть взяти тільки в 70 або 80 чоловік, тому що їм треба цю кров довести і переробити її швидко. Тому вони більше, ніж 80 не візьмуть. Ну, подивимося, як будуть сьогодні у нас проходити. Тільки розпочинається забір крові. Надіємося, що все пройде у нас успішно. Ні, в нас зараз іде тенденція, що багато ж нових поприходило донорів, багато бажаючих, тому що наші донори, які були донори резерву постійні, вони служать в лавах АТО або по контракту, або як добровольці. Тому ми були чуть-чуть збідніли наші кадри, а зараз, що радує нас, приходили нові донори і ну, виявили бажання бути донорами резерву, тобто постійно здавати 2-3 рази в рік вони здають. Ну, дозволяється до 5 разів здавати в рік.
Багато людей менше, ніж раніше, чи більше?
Ні, ну, на цю акцію більше прийшло людей, да. Ну і погодні умови. У нас був, коли там бригада приїжджала в січні, але ж були погодні умови погані, і записалось людей більше, а з-за погодних умов, ну, не з'явилися всі.
Приїдуть в червні місяці. І, ну, ми можете записуються за місяць, тому що за 2-3 місяці в людей бувають різні обставини. А ми ж, якщо людина записалась і буде, ми наберемо більше 100 чоловік, ми будемо просто відмовляти. Тому не рекомендується більше, ніж за місяць, тому що в людини бувають якісь обставини. Вони тоді не прийдуть, а друга людина не буде мати змогу прийти здати. Тому ми таке не практикуємо.
Почуваєте себе добре потім?
Обязательно добре. Завжди добре.
Здоров'я дозволяє, да, здавати?
Да.
Я зрозуміла.
А як підтримує ваша родина?
Ну, як сказати правильно, підтримують. Ну, вважають, що це правильно я роблю.
А як ви готуєтесь до здачі крові?
Ну, чуть-чуть дієти там якоїсь, там жирно нельзя, жарено нельзя, це я соблюдаю. А так, як готуватися?
Не палите, не вживаєте алкоголь?
Ну, я поки не палю і не вживаю. <laughs>
Доброго дня! Ви вперше здаєте кров?
Ні, не вперше.
Розкажіть, що вас спіткнуло це зробити?
Ну, це збирається кров на допомогу воїнам АТО, тому ми, як цивільний корпус Азова, ми не могли прийти осторонь, щоб допомогти хлопцям.
Ви представники полку Азов, так?
Ні, ми представники цивільного корпусу полку Азов.
Скільки вас прийшло?
Нас сьогодні троє.
Що б ви побажали всім, хто бажає допомогти воїнам?
Ну, щоб не боялися, ну, це не боляче, це не страшно. Ну, і тим паче це така допомога, яку може дати майже кожен, тому треба приходити, допомагати всім, чим можливо, цим хлопцям.
Ви якось готувалися спеціально до здачі крові?
Ну, не їли. <laughs> Ну, а так, в принципі, я ж кажу, ми не вперше здаємо, тому якоїсь особливої підготовки не було. Ну, там правила, які є, ми їх.
Стандартні, да, ви їх знаєте, вивчили і допомагаєте.
Так, стандартні, так. А так, в принципі, нічого такого.
Дякуємо, бажаємо вам здоров'я.
Дякую.
Мы из Желтых Вод.
Педагогічне училище, да?
Да.
Скільки вас прийшло?
Нас пришло двое.
Що вас спонукало здати кров сьогодні?
Ну, у меня на данный момент парень в АТО служит, и, ну, я всегда в Красноармейске, в Донецке.
А де він служить? Ви вирішили допомогти, так?
Так.
А ви вперше здаєте кров?
Да, вперше.
Не страшно?
Нет. <laughs>
Ви спеціально готувались, не пили, не палили?
Да, так.
Що б ви передали дівчатам, які, може, не наважаться? От я бачу, у вас вага начебто невелика, а кров хочете здати.
Да.
Що ви побажали всім іншим?
Ну, побажала, щоб не боялися і йшли на добрі справи.
Бо це велика користь нашим воїнам, так?
Добре, дякую. Так, дівчата, а ви вперше здаєте?
Я не здаю кров, я пішла перед.
Ви прийшли підтримати, так? Так, а ви?
Да, в первый раз.
Вперше будете здавати кров, так?
Да.
І що ви відчуваєте? От ваша кров попаде до бійця. Може, комусь врятує навіть життя?
Какое-то счастье даже.
Щастя від того, що ваша кров, ваша частина вас комусь рятує життя, так?
Помочь. Да. Да.
Дякую. Теж з педучилища?
Да, тоже.
А як звати?
Лиза.
Спасибі вам. Да. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Воропай Сергій.
Нам сказали, що ви в АТО служили.
Служив
Де?
у 20-му батальйоні.
А саме де ви були?
Захват Красногоровки, Мар'янки.
І зараз ви приходите врятувати.
Після ротації Авдіївка.
Так, а зараз ви приходите врятувати життя новим бійцям, так?
Та я там такого не побачився. Дасть Бог, моя кров комусь поможе.
Дякуємо вам, ви дуже благородна людина. Спасибі, будьте здорові.
Спасибо.
Ірина, ви сьогодні взірець виконкому міської ради. Розкажіть про ваш перший досвід.
Ну, в свое время мне люди помогли, почему я не должна помочь? Я не считаю это чем-то таким зазорным, просто вот приняла такое решение и все.
Це дуже благородно. Що ви побажали всім іншим, навіть своїм колегам?
Ну, самое главное, наверное, здоровье. И если есть возможность помочь людям, помогите.
Допомогли теж кров'ю, так?
Ребенку моему помогли, поэтому для меня это не очень тяжело сделать.
А як зараз з вашою дитиною? Бо це на слуху всього міста. Як дитина?
Сейчас, в принципе, мы посещаем тот же сад, ту же группу. В принципе, слава богу, все нормально.
Дитину підлікували, так?
Да, ну со стороны руководства садика я не вижу никаких препятствий для посещения. Поэтому всем спасибо, что в свое время помогли.
Да. А. Я тільки ліг, Люба, отвечаю.